Друзі, всіх вітаю! З вами український історик Олександр Алфьоров дома. І сьогодні я хотів би вам розповісти про одну з найдивовижніших сторінок історії нашої держави, але яку замовчують і, мало того, піддають сумніву, але ще, окрім того, проклинають. Друзі, буду говорити з вами про період другого гетьманата, або так званої, офіційно званої держави Українська держава, яка існувала з 29 квітня по 14 грудня 1918 року і 105-ту річницю, якою ми сьогодні в 23-му році і будемо відзначати. Перед цим дякую всім, хто підписується на цей канал, хто дякую, коментує, поширює, лайкає. Друзі, дякую вам щиро, це підтримка, яка дуже необхідна. А одночасно з цим дякую тим, хто донатує на Patreon, в спонсорство Ютуба <coughs> та, власне, на картках, які в описі відео. Друзі, отже, гетьманат, другий гетьманат потрапив в величезну історичну пастку. Давайте просто з вами подумаємо, що у українців, ну, окрім того, що був величезний злам хребта пам'яті через комуністів, у нас з вами присутні ще кілька моментів, пов'язаних з егоцентризмом і пов'язані з певним таким от комуністично-режимним явищем, як одностайністю. Тобто, пояснюю, коли комуністи за щось голосували, то завжди це було або всі за, або всі проти. Не було такого, щоб хтось там ділив голоси, ми пам'ятаємо, це виборча система, звичайно, тоталітарна. І от вона наклалась у нас на розуміння історії, коли ми говоримо, хтось хороший, якщо проти цього хорошого хтось виступить, значить він поганий. А історія України багатогранна, вона не чорно-біла. Відповідно, за цими абсолютно ідіотськими баченнями ми створюємо картину світу чорне-біле, чорне-біле. Наприклад, Грушевський, голова Центральної Ради, позитивний? Позитивний. Значить, Скоропадський, який прийшов в результаті державного перевороту, який негативний. Тобто, якщо негативного Скоропадського переміг Петлюра, то він позитивний. Друзі, давайте це відкинемо, це нам нав'язали згори всі сусіди якісь. У нас всі хороші, просто що історія розвивалася дуже стрімко, і люди випробували різні, абсолютно різні комбінації побудови нашої національної держави. Так от, 29 квітня 1918 року Павло Скоропадський <clears throat> приходить до влади в результаті державного перевороту. На вулиці сьогоднішній вулиці академіка Городецького, архітектора Городецького в Києві, це на перетині з Хрещатиком, відбувається в кінотеатрі В цирку, точніше, в цирку Крутікова, одне з найбільших приміщень. Це не просто тому, що цирк всім було ха-ха-ха смішно, а тому, що це було найбільше приміщення в Києві, де можна було зібратися. Збирається Хліборобський союз, тобто з'їжджаються делегати з усієї України, і вони просто проговорюють, що це анархія, яка панує, і та слабка влада не дає можливості економічно Україні розвинутись. І хтось кричить: нам треба гетьмана. І тут потрапляється Скоропадський. Хто такий Скоропадський? Людина вже достатньо серйозного солідного віку, проте повне сил, генерал, бойовий генерал, брав участь в кількох війнах, в тій російсько-японській війні, до речі, яку Росія програла, з чого почалася революція, брав участь в Першій світовій війні, відповідно, був ярим, ну, таким супротивником Німеччини, тому що воював проти неї, але тут нагадаю, що німецькі війська стоять в Україні, відповідно до Брестейського договору між Українською Народною Республікою та Німеччиною, Австрією, Туреччиною та Болгарією. І ці війська стоять вже березень і квітень тут, в Україні. І, власне, в цирку Крутікова на з'їзді хліборобів від делегатів з усієї України приїжджають і кажуть: нам треба нова влада, нормальна, адекватна влада. І що ж ви думаєте, коли кличе Скоропадського, Скоропадський каже: так, я погоджуюся. Його дуже поважали, тому що видатна родина аристократичного походження, по-перше. По-друге, <laughs> людина багата, яка не потребувала красти грошей і була, ну, далека від всяких спекуляцій, знаєте, на армійських справах чи на цивільно-громадських справах. Скоропадський – це не той рівень аристократ, який би ще щось крав, всі розуміли це. По-третє, він був бойовим генералом, а в умовах тодішньої війни, тому що більшовики на нас нападали і білогвардійці на нас нападали, безперечно, необхідна була людина з розумом військового, а не так, як в 17-му році, вибачте, сказали наше керівництво, що Україна в революції, відповідно, нам ніякої армії не потрібно, бо кожен громадянин тепер революціонер і боєць за незалежність. Ну, буквально згадали вони революцію французьку, яка була там <laughs> 100 з гаком років перед тим, але у нас цей сценарій не спрацював. Отже, Скоропадського обирають гетьманом України, потім іде власне процесія, хода до Софіївської площі, де його єпископ Нікодім миропомазує на правління. Ну, це не те миропомазання, яке стосується монархічної традиції, але так чи інакше це було благословіння. І з того часу починається правління Скоропадського.
Друзі, просто кілька моментів я вам поясню, що таке правління Скоропадського. Це 7,5 місяців, з 29 квітня по 14 грудня 18 року. З того часу один місяць держава жила в громадянській війні, коли існувала українська держава під синьо-жовтим прапором, і під синьо-жовтим прапором Петлюра з повстанцями билися проти цієї держави. За цей час короткий, що зроблено? В першу чергу, вивіски, не побачите жодної російської вивіски, моментально зняли все українською. Залізниця південно-західна та юго-западна Росія. Відразу на Слобідську поміняв протягом півмісяця. Понад мільйон україномовних підручників з нуля. 140 гімназій українських відкрили. 3 університети відкрили. Національна опера відкрита. Національна академія наук відкрита. Національний архів відкрита. Національна бібліотека відкрита. Національні капели, потім всеможливі національні інституції відкриті. Що ж з приводу іншого? Друзі, навіть на 1919 рік планували в Києві запуск метрополітену. Грошова одиниця в Україні є найстабільнішою в Європі, тому що економісти підказали Скоропадському забезпечити грошову одиницю не золотом, а продуктами. В час, коли 4 роки йде війна, Перша світова, то, звісно, продукти стали найактуальнішою і найпотрібнішою справою в той час. Про представництво. 23 представництва з різними державами світу. Буквально, це, друзі, це за півроку. Розумієте? Нас, Україну незалежну, після проголошення незалежності 24 серпня 91 року, після референдуму 1 грудня поступово, поступово почали визнавати. Тут 23 країни з нуля, без, розумієте, визнали нас. І це тільки ті країни, які були або нейтральними, або були, скажімо, дивилися в бік Союзу Німеччина, Австрія, Туреччина, Болгарія. Бо, пам'ятаєте, Перша світова війна, країна Антанти, Франція, Британія, колишня Росія, США та, власне, країни Четвертного, там, Троїсного Союзу, країни, які воювали. І в зовнішніх справах, до речі, була підготовка до того, що Німеччина програє, і шукали контакти до союзників, до Антанти. Якщо ми говоримо про період Скоропадського, то зрозуміло, що було і не без помилок. Аграрне питання не було вирішене. Але справа в тому, що аграрне питання не можна було вирішити, коли Скоропадський прийшов до влади, вже посівна тривала. Уявіть собі, людина щось посіяла, а потім приходить розумник і каже, а ти своїх кілька гектарів віддай.
Потім йшов збір урожаю. Зрозуміло, що під час збору урожаю ніхто б теж нічого не ділив. Це треба зрозуміти всім. Всі кажуть, Скоропадський не вирішив аграрного питання. Вибачте, аграрне питання дуже класно вирішили більшовики. Забрати і розділити. Хто проти, вбити. У нас такого не можна. І от, власне, ще одне питання, яке відбувалося на порядку денному, це, зрештою, армія. В списках, в принципі, була понад 200-тисячна армія. Проте реально армія складалася всього там 60 тисяч. Німці не хотіли, щоб в Україні була армія більша і потужніша, безперечно, бо німці розуміли, що це буде, створить конфлікти, але для Скоропадського це була величезна необхідність. Проте зброя в Україні була і в великій кількості, що призводить до того, що Скоропадський, розуміючи, що поки кордон стабільний, він спонсорує своєю зброєю військо Донське, Кубанське військо, так, і, власне, для того, щоб ті билися з більшовиками, які є першими нападниками, так, власне, Скоропадський, розуміючи, що держава Скоропадського, до речі, друзі, це без території України, яка входила до Австрійської імперії, без цієї Галичини, як називало так королівство Галичини та Лодомерії. І Скоропадський відправляє туди навіть теж озброєння, відправляє для того, щоб в листопаді, щоб допомогти битися за незалежність Західноукраїнської Народної Республіці, щоб потім з нею об'єднатися. Але так сталося, що ця зброя відправлена Скоропадським, і загони, не буду називати їх, вони повернули свою зброю проти гетьмана. Так чи інакше. Отже, з приводу території держави Скоропадського, без Галичини, без західного такого П'ємонту нашого, до влади Скоропадського потрапляють міста Перемишль, Холм, якщо ми говоримо про захід, ми говоримо про кілька повітів Мінської губернії, в тому числі Гомель, ми говоримо про Білгород, той сучасно російський Білгород, ми говоримо про Східну Слобожанщину, це як територію України, плюс Придністров'я. Разом із тим, у нас проходили перемовини, Крим був в складі України, проте там були певні негаразди з урядом, який існував в Криму. Проходили перемовини з Кубанню, щоб вона увійшла на правах широкої автономії. Тобто, звісно, держава Скоропадського себе уявляла певну таку етнічну навіть карту України і була достатньо органічною. Те, що ми бачимо часто на картах 1918-19 року іноземних, то, власне, держава Скоропадського це про цей період. Одночасно, друзі, слід пояснити про саму Гетьманщину і Скоропадського. Чи був гетьман монархом? Ні, він не був монархом.
Чому його не люблять через гетьманство? Я не знаю, тому що у Фінляндії Маннергейм, в Польщі Пілсудський, в Санкт-Петербурзі, в Москві вже Ленін. І ви бачите, насправді все йде такими авторитарними режимами. Зрозуміло, кому не подобаються авторитарні режими? Ну, не державникам точно. Авторитарні режими не подобались соціалістам, тодішнім комуністам, грубо кажучи. На соціалізм була хвора наша вся Україна, в тому числі величезна кількість українських політиків. Оце от соціалізм, він знищив нам тоді державу, тому що соціалісти, на кшталт Винниченка чи ранніх Петлюри, там Грушевський потім його соціалізм привів, повернув назад в Совєтський Союз, де був вбитий. Так от, соціалізм, друзі, він перегорнув все. Соціалісти наші, як дурники, кричали, що у нас революція, армії не потрібна. Соціалісти кричали, нам Росія більшовицька не ворог, тому що вони теж соціалісти, денікінці ворог. І от, тому що вони монархісти. І от це все перетворило в величезний фарс саму ідею державництва. Наша величезна кількість еліти потрапила в течію червоної пошесті того часу. З приводу того, що сам себе уявляв гетьман і в чому величезна особливість гетьманської України. По-перше, друзі, Павло Скоропадський відродив традиційну державу, чим продемонстрував спадкоємність України 1918 року з Україною козацькою. Козацька Україна безпосередньо спадкувалася з Київською Руссю. На гербі у Скоропадського, під час Скоропадської української держави, козак з мушкетом, це герб війська Запорозького, над яким тризуб як знак держави Володимира Святого. Тож, друзі, в спадкоємному розумінні тут все добре. Але найбільш геніальніший винахід того часу, 1918 року, в контексті української держави, за що ми всі маємо дякувати. Друзі, це етика та естетика. Скоропадський відродив нам не просто державу, він відродив нам колосальну традицію, яка не була загублена за модними тодішніми френчами з англійської тканини, так, ну, військового одягу. Скоропадський відродив естетику. Скоропадський відродив шляхетну ясновельможну гетьманщину, яка продемонструвала у своєму одязі старшин, гетьманський одяг, його Кабінету міністрів, те, що Україна мала величезну свою традицію. І для світової історії, і особливо для нас з вами, якраз ось цей ракурс відновлення Гетьманщини, відновлення ясновельможної Гетьманщини, це було ніщо інше, як демонстрація нашої реальної, а не соціалістичної держави, нашої держави. І от тепер з приводу назви. <clears throat> Багато хто говорить, що це була маріонеткова держава. Друзі, Якщо прийняти назву Українська Народна Республіка і назву другого гетьманата Українська держава, то ми з вами для себе маємо відзначити одну цікавий момент, що в назві Українська держава закладено не просто момент незалежності і самостійності. Зараз я вам скажу річ, яка не зовсім може сподобатися. Назва Українська держава апелює до невеликого, але імперського спадку. І це треба нам зрозуміти. Тому що говорити про те, що це республіка, це одне. А говорити про те, що це українська держава, це власна апеляція до майже імперського статусу. Тобто, ну, треба це зрозуміти. Чи хотів об'єднуватись Скоропадський з Росією? Ні, не хотів. У мене є відео попереднє, тому прошу подивитися. Тож, друзі, я переконаний, що нам з вами достатньо вже включати рубильники чорне-біле і говорити про різні етапи відновлення нашої держави, відновлення нашої історичної спадщини. І тепер цікаве відкриття, друзі, спеціально для вас в цьому випуску. 30 червня 1941 року у Львові бандерівці відновили незалежність України. Ми знаємо про цей факт. Але, увага! Тепер, а яку державу вони відновили? Ну, Україну, правда? А яку? Вони відновили українську державу. Назва гетьманата Скоропадського. Тому що вони не могли відновити Українську Народну Республіку, бо уряд Української Народної Республіки був в еміграції, а уряду Української держави не існувало в еміграції. І, власне, тому бандерівці відновили саме другий гетьманат. Цікаво? Цікаво. Це моє міркування, не знаю, можливо, хтось скаже інакше. Але назва відновлена саме держави Павла Скоропадського. Друзі, дякую всім. Підписуйтесь на цей канал. Дякую, хто допомагає через лайки, коменти, поширення, хто допомагає фінансово через донати, спонсорство на Ютубі, донати на Patreon і, власне, переводі на картки в описі цих відео. Друзі, поки вдома, відпустка триває, буду працювати. Дякую всім щиро, хто дивиться та підтримує цей канал. З вами був український історик Олександр Алфьоров.